Добрий день, малята! Запрошую вас на заняття з логіки. Нагадаю вам, що при виконанні кожного завдання ви можете зупинити відео, виконати завдання, а потім продовжити далі. До нас знову завітала Катруся і приготувала для вас загадки. Будьте уважні. Колір цей яскравий дуже. Колір серця, колір ружі, колір яблук у садку, колір маків на лужку. Колір цей усім знайомий, він у соняхах в короні, він у сонця в промінцях, він в меду і у вершках, у зерні, що є в мішках. Ти зустрінеш його в травці, він у парку є на лавці, в недостиглих фруктах є, є також у світлофорі і у водоростях в морі. Колір цей в волошках в полі, у дощу на парасолі, він в очах у немовляти, у криниці біля хати. Подивись у небо, друже, бачиш колір гарний дуже, такий лагідний, глибокий, в незабудках, що поснули, в баклажанах, в овочах, є у маминих очах. Колір цей ознака ночі, заспокоює він очі, він уяву оживляє, суміш кольорів являє. Так, як це все назвати одним словом? Вірно, це кольори. Сьогодні всі наші завдання будуть пов'язані із кольорами. Відгадайте ще одну загадку. Хтось у лузі біля річки загубив барвисті стрічки. Дощик вгледів, підібрав, небеса підперезав. Що це? Так, це веселка. А скільки кольорів має веселка? Сім. Назви їх. Ви вже з занять з малювання знаєте, що кольори бувають теплими і холодними. Теплі кольори – це червоний, жовтий, помаранчевий та всі кольори, в яких міститься хоч частина цих кольорів. Теплі кольори нагадують колір сонця, вогню, того, що в природі справді дає тепло. Холодні кольори – синій, блакитний, зелений, синьо-фіолетовий, синьо-зелений і кольори, які можна отримати при змішуванні з цими кольорами. Холодні кольори асоціюються в нашому уявленні з чимось справді холодним – кригою, снігом, водою, місячним сяйвом.
Розглянь уважно малюнок і скажи, що тут зайве і чому. Зайвий синій колір, тому що він холодний, а всі інші кольори теплі. Що зайве тут і чому? Зайвий червоний колір, тому що він теплий, а всі інші кольори холодні. Молодець. Пригадай заняття з малювання і визнач, що буде, якщо змішати один колір з іншим. Перевіряємо. Допоможи Катрусі визначити, які утворяться кольори при змішуванні. Перевіряємо. Допоможемо Катрусі визначити, якого кольору не вистачає. Перевіряємо. Розділи коло на дві частини так, щоб з одного боку були тільки теплі кольори, а з іншого холодні. Перевіряємо. Розглянь уважно таблицю та заповни пусті клітинки. Заповни пусті клітинки. Перевіряємо. Розфарбуй стрілочки у відповідний колір, будь дуже уважним. Скільки червоних стрілочок? Три. Скільки синіх стрілочок? Три. Скільки жовтих? Чотири. Скільки зелених? П'ять. Яких стрілочок більше? Зелених. А яких стрілочок менше? Червоних та синіх. Молодець.
Постав шпульки на свої місця. Звертай увагу на зразок. Перевіряємо. Продовжуй ряд. Будь дуже уважним. Перевіряємо. Художник зробив фото кожної пірамідки зверху. Знайди фото кожної пірамідки. Перевіряємо. Визнач, яблучко якого кольору стоїть в цій клітинці. Перевіряємо. А два, В чотири, Г один, Д п'ять, В два, Б п'ять. З'єднай намистинки за кодом. Будь дуже уважним. Перевіряємо. Допоможи Катрусі скласти приклад та вирішити його, використовуючи код. Перевіряємо. Визнач, які кульки візьме кожна дитина. Перевіряємо.
Молодці! Ви сьогодні дуже добре попрацювали. До нових зустрічей!